Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцять дев'яте лютого. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події у Тернополі, області, Україні та світі. Суспільна невдоволеність – міна сповільненої дії під нинішній уряд. Коли вона вибухне та чи не зруйнує самої держави? Усе про небезпечні ігри читайте в колонці «Пером публіциста». Церковний ге ка че пе, рейдерське захоплення церкви, лютневий переворот. Такими заголовками рясніли українські мас-медіа. Що насправді відбулося в Українській православній церкві Московського патріархату? Хто за цим стоїть, кому на руку та якими будуть наслідки? Відповіді у матеріалі «Захищають чужі, свої мовчать». Як народилася країна Моксель або Московія? Як відреагувала на неї Росія? Про це, а також про книгу, над якою нині працює, в інтерв'ю Галині Садовській розповів Володимир Білінський. До слова, на численні прохання читачів газети Володимир Білінський приїде до Тернополя. Зустріч з ним відбудеться дев'ятого березня об одинадцятій годині в прес-клубі «Вільного життя плюс». Він – гарант Конституції, людина слова. Чому ж тоді його обіцянки так часто розходяться зі справами? Що чи хто народним депутатам працювати заважає? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. Обленерго у приватні руки. Чи не доведеться простому люду платити більше за світло? Чому і наскільки подорожчають вода, стаціонарний телефон і навіть горілка? Наші гроші рахувала Валентина Баца. Чи буде Тернопільщина з футболом? Як Соломію Крушельницьку більшовики та нацисти образили? Яку заповітну мрію так і не здійснив Степан Сапеляк? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Наприкінці десятого класу Аня завагітніла. Коханий відмовився від маляти, а рідна ненька вигнала дівчину з дому. Майбутня мати стала перед нелегким вибором – вбити дитину чи себе. Чи знайшла інший вихід та й на який крок зважилася, повість Калина. У який день березня, яку роботу на городі, в полі чи саду необхідно виконувати? Що треба знати, аби багатий врожай помідорів та перцю зібрати? Садово-городній календар місяця, який вийшов бібліотечкою «Вільного життя плюс», має поради на всі випадки життя. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за двадцять дев'яте лютого з вами мандрувала Оля Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!